Не вистачає спеціалістів, а ще більше бракує місця для відновлення поранених воїнів. У Калуській центральній районній лікарні розпочинають проєкт з розширення реабілітаційного відділення. Його планують відкрити в іншій будівлі неподалік самого медзакладу. Гроші на ініціативу Калуська міськрада залучатиме від іноземних донорів – усього п'ятдесят два мільйони гривень. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
У Калуській районній лікарні пройшли реабілітацію понад тисячу двісті військових, а крім того, ще й немало цивільних. У відділенні тридцять п'ять ліжкомісць. Ще близько двадцяти пацієнтів реабілітують в амбулаторному режимі.
Плануємо розширювати реабілітацію, збільшувати кількість ліжкомісць, тому що так заставляє нас і ситуація, яка зараз є в Україні, і вимагає Міністерство охорони здоров'я. Кількість ліжок має збільшуватись до шістдесяти в таких закладах, як ми. Ми не можемо всіх прийняти одночасно, є вже черга в нас, яка стоїть на черзі, чекають люди, щоб попасти в реабілітацію. Якщо ми, наприклад, маємо десь, скажімо, скерування з якихось великих реабілітаційних центрів типу Львова і так далі, то це є остання точка, де, скажімо, ця людина повинна провести повноцінну реабілітацію, бо після нас уже далі це власний дім.
У відділенні реабілітації п'ять залів фізичної терапії, зал ерготерапії, кабінет підбору адаптивних технологій. Із пацієнтами також працюють терапевти мови й мовлення, психологи і психіатри.
Нам не вистачає зараз місця, тому що лікарня, вона на чотириста дев'яносто ліжок, віднімаємо реабілітацію пологовий будинок, там, де не потрібна реабілітація, маємо десь чотириста пацієнтів, які потребують реабілітаційних втручань. Після оперативних, після інсу-, гострого інсульту і травми різного характеру. Тобто військовослужбовці зараз мають ампутації, ми займаємося протезуванням, ми займаємося допротезною підготовкою і післяпротезною підготовкою. Бувають спинномозгові травми.
Цьогоріч відділення реабілітації планують розширити, провести ремонт і облаштувати нові ліжкомісця. Про це повідомив голова Калуської громади Андрій Найда під час прес-туру, організованого регіональним відділенням Асоціації міст України.
Це достатньо таке велике приміщення на базі нашої центральної районної лікарні, десь порядка до двох тисяч квадратів, так, де якраз от з допомогою Move Ukraine ми хочемо реалізувати цей проект. Ну, звичайно, що буде співфінансування. Калуська міська рада буде забезпечувати будівництво комунікацій, парковки, так, буде залучений обласний бюджет. У нас сьогодні буде зустріч, і ми хочемо на четвер на сесію вже підписати з ними меморандум, тобто чітко розмежувати, хто що буде робити.
Окрім того, у лікарні з вересня дві тисячі двадцять третього року почали працювати із пацієнтами, які отримали протези.